Звісно, було хвилювання, так як діагноз незнайомий, не стикалася, і хвилювання, маю четверо дітей, тобто, що буде далі. Але лікарі молодці, на вищому рівні і заспокоїли, все лікується, все не плачевно, все, всьому свій час. Старшій дочці одинадцять, а самій найменшій сьогодні півроку. Кухар четвертого розряду, кухар-лаборант. На роботі не робилася, але ж вже в декреті я доволі таки тривалий час, бо старшій дитині, ну самій найменшій півроку, а старшій дитині два з половиною. Тобто я з декретної відпустки в декретну відпустку. Загалом підтримка чоловіка, вона тримає на плаву. Це наша ціль – вилікуватися, і все буде добре. <laughs> Без нього нікуди. Ну, дивлячись на свою сім'ю, розумієш, що куди без них і куди вони без, без мене. І це найголовніше – сім'я. Я потрібна своїм дітям, я потрібна чоловікові, і не можна опускати рук ніколи. Це не страшно, це здається страшно, рак. Ні, на самом деле нічого страшного немає, все лікується. Кожен лікар індивідуально підходить до кожного пацієнта, і це відчувається. А пацієнти тут змінюються кожного дня, одні виписались, другі поселилися. І це до кожного знайти підхід, це в них не, несказуємий труд. Спочатку ми зараз будемо лікуватися лазер, лазерами, потім буде зроблена операція. Все нормально, все чудово, вони <laughs> дають нормальні шанси і нормальні гарантії на те, що все буде добре.